Віщі сни. Є вони, чи їх немає, чи вірите у сни, чи ні. Цікаво, друзі, ваша думка, будь ласка, напишіть в коментарі. Що ж, я висловлю свою думку на рахунок віщих снів. От, взагалі-то в мене таке переконання, що це все просто збір інформації йде протягом там дня, років. І тоді наш мозок цю всю інформацію в, під час сну, коли відпочиває, аналізує, і наша підсвідомість там вже видає у вигляді сну нам результати, так мовити, якісь, так мовити, як передбачування. Всім зрозуміло було, що буде повномасштабна війна. Це навіть якщо історично дивитися, от так слухаєш істориків, дійсно, дійсно до того йшло. Дійсно виходить так, що допоки існує ця Московія та Російська Федерація, яка в тих, ну, в тих, в тому стані, в якому вона зараз є, то неминуче, неминуче мала бути війна. Ви знаєте, ще до повномасштабного вторгнення навіть мені було снився сон такий є, от така з неба так суне така армада тих демонів, ну така, що кінця і краю не видно, і такі страшні вони, такі якісь, ну навіть в фільмах якось таких не бачив. І то, а Ісус Христос появився і зупинив ту армаду, а потім вже відкинув її. Отакий сон снився. Я так ще, ще тоді не знав до чого то. Вже, а вже як після повномасштабного вторгнення, то подумав, дійсно, це, певно, сон був про це. Якраз оці, ми, ми кажемо, там, називаємо їх орками, ще там так. Ну, воно суне таке, не знаю, якихось переконань немає в них, ні людського, нічого, якось таке, о, якісь, як, не знаю, як барабан, барани, не барани. Кажуть, там дехто каже, що там, як диявол, ще. Ну, то занадто багато честі до того, що там сидить в тій Московії, управляє. То, що такий демонок, то ще можна погодитися. Який є культ крові, смерті в нього. І от задоволення від цього отримує, коли всі, коли люди страждають, коли біль приносить, жахіття.
Ну, трохи відхилився від теми. Так, знаєте, і ото якось то снилося. Так само снилося було і перед тим, як мала бути ще мобілізація більш така сильніша в Росії, Російській Федерації. Тоже снилося те. Та і снилося мені, багато снилося тих і їхні втрати сняться, їхні і то. Таке. Хоча я стараюся, чесно кажучи, не дивитися ті ролики, ті відео про втрати, але воно щось сниться, так все буває. Ще, ото так цікаво воно все відбувається. Ну, скоріше всього, я кажу, це, це все, у мене така думка, що це просто іде здійснення, аналіз інформації і підсвідомість видає так все на ура, так мовити. От навіть перед тими, перед тими ракетними ударами, що позбавили нас електрики певною мірою, що проблеми нам такі з електрикою дали, теж було снилося, що такий сон, як ніби як постапокаліпсис якийсь такий, що е, гаджети ці, нічого не працює, все так якесь це, ну, тобто без електрики якраз таке снилося мені сон, ще до того, як проблеми почалися. Ну, цікаво так, в принципі. Дехто каже, що віщі сни є, що це щось надприродне. Це... Я тобі схиляюся, що це, що це все природне, це просто, як я ще повторю, раз повторюся, просто наша підсвідомість, аналізуючи інформацію, видає нам такі результати у снах. Цікаво буде, дійсно цікаво буде почути ваші думки на рахунок снів віщих, чи ви вірите в них, чи, чи вірите, що вони є. То, будь ласка, в коментарях пишіть до цього відео. Також, от, знаєте, що цікаво, що оці передбачування, якось ці такі, як там мольфари, ще там гадалки різні, там то все якось ці, ну, то що, може гадати, так мовити. Так деколи так слухаєш, дивишся ті передбачення, як попадають інколи, ну, рідко дуже. Але воно якось так дивишся, ну, якось навіть смішно стає, деколи з тих передбачень. Бо деколи говорять такі речі, ну воно геть очевидно і та, та ніби он, сонце зійде. Ну, ну сонце точно зійде, а воно так каже, от завтра сонце зійде. Ну, то, ну такі о, речі передбачення. А люди думають, о, точно сонце зійшло, все передбачили, дійсно гарний пророк, все передбачив.
Я то не дуже в то вірю. Хоча, хоча були випадки, коли певні речі мені казали, і вони збулися. Хм. Не знаю, досить то теж така цікава тема. Досить цікава тема. Теж хотів би ваші думки почути, чи ви вірите в ці прогнози такі, так мовити, чи ні. Будь ласка, очікую ваші думки всі в коментарях. Дякую, друзі, за ваші підписки, лайки, поширення. Дякую за те, що ви підтримуєте мій YouTube канал "Дотик душі". Бережіть себе. З вірою в перемогу. Слава Україні!